Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні.
Сьогодні ми будемо готувати рулет з мандаринами. Він не потребує випічки і ніяких заморочок зайвих. Для цього нам знадобиться печення якесь до чаю, до кави, якесь таке печення.
До чаю, щось типу того. Так, ну її кажуть до чаю.
Грам 300 ми брали, так?
Там в рецепті 350 пише.
А, то ми 400 взяли.
А ми взяли 400.
Да, грам 400. Два стиглих банана і какао. Це буде ніби як на тісто.
Угу.
Печення ми трошки подрібнюємо і закидаємо в блендер. Нам потрібно буде це все змішати до однорідної консистенції, щоб вийшло як то таке тісто, яке можна розкатувати, в принципі.
Так.
Я не знаю, скільки сюди можна кидати ще. Чи може вкинути зараз какао, а тоді ще.
Ну, давай ще. Ну, давай ще кидай. Та какао можна, як вже буде це змішувати, кинути. Типу його ж не треба збивати.
А воно там зразу все збивало.
Ну, потім подивимося, коротше.
Ну, можна потім, да? То взагалі можна взагалі отдельно печенье і.
Ну так. Чого ні? Якщо печення гарно переб'ється.
Угу. Ну, окей. Добре. Ми подрібнили всю печеню. Так само можна, якщо немає блендера, там скалкою. Або просто його побити.
Просто головне, щоб воно було дуже таке маленьке.
Да, щоб воно було прям дрібнесеньке.
Розсипчасте.
І те саме зараз роблю і з бананами. Тож їх просто збиваю до однорідної консистенції.
До пюре. Ну, типу, так.
Да, до пюре.
А ми робимо по рецепту, тому, ну, майже по рецепту. <laughs> Тому
Ми трошки дещо його видозмінимо, але загальні.
пропорції взяти з рецепта.
Так.
Печиво 350 грам, банан 2 штуки, дуже стиглі, типу, щоб давав цукор, ну, щоб солодке було.
І щоб він м'ягенький був ще, певно.
Так. Какао 2 столові ложки, кисломолочний сир 450 грам і цукор або мед за смаком. Мандаринки. Мандарини вони будуть всередину, тому там треба дивитися за розміром самої, як воно називається, самого рулета.
Будь ласка.
Дякую. І по суті тут потрібно подрібнити всі інгредієнти, а сир.
Змішати тісто.
Так. А сир перебити. Потім.
Сир ми переб'ємо, ще покажемо це.
А потім треба, як воно називається?
Намастимо і рулетиком його завернемо.
Так, потрібно тісто розмастити.
Ну, ми покажемо.
Розкатати, так.
Ну, воно, типа, і не так, як розкатується, бо воно буде липнути там на пергаментний папір, я бачила, робили.
На пергамент і через пергамент, так. І розкатати, і потім намастити і скрутити. Цікавий рецепт.
Ми перебили банан, два банана. І тепер будемо це все виливати до печення. Тепер я вкинула сюди ще 3 столові ложки какао і буду це все вимішувати. Значить, я його почала вимішувати в мисці, і коли воно мені вже прям так щепилось до кубки, що вже лопаткою більше не вимішаєш, там чи ложкою вже більше не вимішаєш, я його просто виклала на папір і замісила далі руками. І от таке тісто в нас вийшло. Зразу воно буде дуже світлим здаватися і дуже буде видно печеньки. Але потім, коли ви його добре вимішаєте з какао, то тоді воно вже набуває прям такого темного кольору, до рук воно не липне, і от таке воно має бути. Але це все теж дивіться в залежності від того, скільки бананів, тобто якої величини банани. Є менші, є більші. Якщо вони будуть такі вже більш достигші, то вони будуть м'якші і, напевно, будуть більше давати вологи. Якщо зеленіші, то вони будуть більш твердіші. Тепер поки це я відкладаю і буду робити всередину на начинку просто творог. Я буду збивати сир. Я буду збивати його з цукровою пудрою, перебивати. Але можна теж з медом, ну, на ваш смак, що ви хочете. І скільки його давати, так же само, в залежності, як ви любите. Я перебила сир блендером. І тепер вертаємося знов до нашого тіста, так можна сказати. Ми його ложимо на один пергаментний папір. Зверху будемо класти другий і будемо розкачувати його. Ми його накриваємо цим папіром і будемо зараз помаленьку, потрошки розкачувати. Ну, пробувати. Нам треба і так, і більше в довжину, напевно. І собі будемо дивитися. О.
І розкачуємо його до потрібних нам розмірів. Я попробувала зняти бумагу і почати розкачувати. І так теж дуже добре. Воно не пристає ні до чого. І так набагато зручніше розкатувати, бо ти бачиш, що і скільки ти розкачав. Постараємося, щоб воно набуло форми
Пергамент.
пергаменту, да. І тоді будемо робити рулетик. Отак в мене вийшло. По краях я трошки підрівняла ножом і доліпила тут. Воно дуже гарно приліплюється, так що якщо у вас нерівно виходить, то можна обрізати і підліплювати, де вам подобається. Цей край трошки, ну, не такий рівний. Отак. Не такий рівний, як цей, але ми з нього будемо починати закручувати. Накладаємо наш сир
Вона жінка. Там зарабатують більше всі, а восьмеро в кінці. Там де є, всі на голову не зібрали.
і будемо розподіляти, але таким чином, щоб отут в кінці в нас лишилось воно пустеньке, без нічого. Отак я його розподілила. Цей край ми лишаємо вільним, щоб потім нам було зручно зліпити, бо по-іншому буде сир випадати. І тут теж чуть-чуть відступаємо з країв, щоб вони нам по боках не вилазили. І тепер почищені мандаринки. Ми з Наталією почистили наперед. Будемо їх викладати. Отак, да, Нат?
Ну так. А ні, то ще дочистити. О, якраз.
Класно. І будемо пробувати завертати.
З того починати.
Застрашно. Вроді тримається непогано. А ну, бумажку, пожалуйста. Будь ласка.
На здоров'я.
Так. Це має бути прикольно. Класно. Такого його може. Вау.
Все, по
А я хочу так на нього покласти. Ну, зрозуміло, так і лишити на цьому, на пергаменті.
Угу.
Зараз я його. Ой, який тяжкий. Є. Гарно. Наша ковбаска. І на відео вона ж там закривала тако краї цим же тістом. Але я бачу, що в нас трошки забагато сиру може. Його трошечки забрати, чи що, чи туди може, щоб воно закрилося.
Одна сторона. І так само друга. Так, на цьому все. Його ще можна зверху шоколадом. Зараз ми, напевно, так зробимо.
Або просто присипати.
Да, або може хто хоче просто присипати цукровою пудрою.
Або кокосом.
Чи кокосом, чи хто чим хоче. І в розрізі буде дуже гарно. Ну, ми це все зараз покажемо. Ми ще розтопили шоколадку. І зараз так попробуємо помалювати. Гарно? Непогано, да? <laughs>
Можна навіть щось на ньому написати.
Ну, мені здається, чорний шоколад був би краще, ніж молочний.
Думаєте?
Ну, це вже хто як що любить. Можна взагалі без шоколаду, просто цукрова пудра, можна взагалі без нічого. Що, достатньо?
Так. Я думаю, вже цього було б забагато навіть.
Забагато. Ось так. І як застигне, ми вам ще покажемо його в розрізі.
Результат зараз ми вже покажемо його в розрізі. Вау.
Тільки треба, щоб мандаринки були без косточок.
Так, ну так дуже гарно виглядає. Ну, загалом вийшло так. Я попробувала, дуже смачно. Я думала, що воно буде, типу, не смачне, бо мандаринка мокра, типу, набагато соку більше. Але насправді це дуже смачно. Рекомендую готувати. Всім гарного дня. До побачення.